Як роздрукувати етикетку стаціонарному пацієнту? На сторінці госпіталізації знайдіть необхідного пацієнта та відкрийте його картку. Перейдіть у розділ «Лабораторні замовлення», натисніть «Додати замовлення», за потреби заповніть відділення направителя, діагноз пацієнта та оберіть лабораторію. Вкажіть назву послуги та додайте біоматеріал. Оберіть працівника, що проводить забір біоматеріалу, та вкажіть тип біоматеріалу. Натисніть «Зберегти». Далі натисніть «Створити та надіслати», і тут же система запропонує вам роздрукувати етикетки. Натиснувши на кнопку «Друк етикеток», у вас відкриється відповідний штрих-код, який можна буде роздрукувати. І другий спосіб роздрукувати етикетку – це вже створене лабораторне замовлення, відкрите в карті пацієнта, натиснути «Переглянути біоматеріал» і натиснути кнопку «Друк етикеток».